Хрущовки та панельки в Україні планують зносити. А що ж робитимуть із їхніми мешканцями? Намагаємося з'ясувати. Нардепи у першому читанні вже ухвалили відповідний законопроєкт. Тепер цифри. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік в Україні налічувалось понад тридцять тисяч будинків. З них сім тисяч шістсот сорок шість побудовані до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і п'ятдесят вісім яких вважаються аварійними. Ще близько дев'яти тисяч семисот збудовані у період від тисяча дев'ятсот двадцятого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років, сорок п'ять визнані аварійними. І лише сімсот вісімдесят п'ять домівок зведені між тисяча дев'ятсот дев'яностим та дві тисячі десятим роками. Нині у Тернополі найбільше хрущовок і панельок розташовані на Дружбі, Алясці, Сонячному та Східному масивах. І стан цих житлових комплексів різний, розповідає архітектор Кирило Чуйко.
На Дружбі будинки ті, вони навіть в кращому стані, бо вони капітальніше збудовані. Вони, по-перше, збудовані з того каменя пісковика. Їх легше відновити, так скажемо, провести там капітальні ремонти, деколи, можливо, утеплити, там мережі замінити, вікна, дахи. Щодо тої забудови панельної, ну там треба дивитися конкретно вже по будинках, бо сама по собі панельна технологія, вона трошки менш довговічна, бо це фактично є великий конструктор. Плюс вони не дуже обслуговувалися нормально.
Час експлуатації цих житлових будинків обмежений – максимум сто років, каже Кирило Чуйко. Тому, оскільки зараз більшість будинків ще не перейшли цю межу, їх легше і дешевше відновити, ніж зносити і будувати з нуля. Сам ж законопроєкт, додає архітектор, буквально регламентує проведення комплексної реконструкції. Проте спрямувати до дії не може.
Це таки залежить вже від конкретних, від конкретних дій на місцях. Тобто, від того ж місто Тернопіль, чи воно закладає стратегічно, наприклад, по цьому районі, що тут ми зносимо ці будинки. Ну, якщо, навіть якщо воно каже, ми от в цьому районі зносимо, наприклад, стільки-то будинків, це тільки початок, бо далі починається вже процес реалізації цього задуму.
А точніше, процес перемовин з мешканцями будинку, який збираються зносити. Адже питання, де вони житимуть на час будівництва, виникає відразу. Відповідь у законопроекті є. Людей або тимчасово відселятимуть, або одразу дадуть квартиру в іншому будинку. Проте тут є нюанс, каже Кирило Чуйко. Зокрема, людський фактор. Не всі погоджуватимуться переїхати в іншу домівку.
Там прописано в законопроекті, що, наприклад, якщо більшість погоджується мешканців на перебудову ту. А, наприклад, частина не погоджується, що робити з ними. Тобто, будемо чесними, їх треба звідти виселити.
Тому ми вирішили запитати тернополян, чи підтримують вони такий законопроєкт. Відповіді містян різняться. Одні за, оскільки Тернопіль уявляють сучаснішим містом із новими забудовами, а хрущовки та панельки своє відслужили. Окрім того, додають, у час війни панельні будинки несуть велику небезпеку.
Була неспільна кухня, господині з тарілками стояли, от, і кожна по черзі собі то, на початку колись в п'ятдесятих роках, шістдесятих, як Хрущов будував це все. От. І воно зліплене. Воно зліплене. Дайте землетрусу якогось і все, воно розлетиться. Тож не така будова, як зараз, воно цемент, арматура, все укреплене. От хрущовки, то вони вже відмирають.
Нове планування, напевно, буде в будинках. Е, може, там ті санвузли кращі будуть, трошечки більші, може, там е, кубатура буде трошечки більша, а не такі ті, за перепрошенням, шпаківні. Знаєте, що нема де подітися, ніби три кімнати, а розміститися практично нема де в квартирі.
Ми живемо на Київській, ніби будинок, будинку двадцять років. Але гарні кімнати, гарна кухня, але от ванна і туалет настільки замаленькі. Це дуже неприємно в якихось моментах.
Інші ж навпаки проти. Нам кажуть, такі житлові комплекси легше відновити, ніж перебудувати, бо перш за все це дешевше.
Це ж набагато дешевше, як на мене, ніж побудувати будинок з нуля, тим більше знести, потім ще викликати службу, яка буде забирати це все цеглу і каміння чи панелі, які лишаться. Це ж довше, більш затратно по коштах.
Хочеться залишити таку частинку стародавності і залишити такі гарні архітектурні такі хрущовки, як ви кажете, і щоб воно залишалося такою цінністю міста.
Була в Талліні, і мені дуже подобається, як вони архітектурні ансамблі зробили. Із хрущовок і таких от будиночків вони зробили ну, просто супер новобудови, але не розвалюючи їх. І покращили, звичайно, все всередині.
Краще якось їх реставрувати, щоб якось краще виглядати. Навіть взяти приклад на Київській, якщо не помиляюсь, там дуже гарно реставрували старий будинок.
Наразі законопроєкт готують до другого читання. Проте проблема його реалізації полягає не лише у мешканцях цих будинків, кажуть фахівці, але й коштах. Зокрема, здійснення проєкту закону потребуватиме додаткових витрат державного та місцевих бюджетів.